Не все відкрилось. Сьогодні у нас ми їдемо на море. А ще в мене тут картопля, всі штучки, які в мене тут є. Ну і що ще? У мене є подружки. Одна звати Руф, одну звати як?
Меріам.
Марія, а маленьку звати Джан, а мене, а маму Дже, а папу не знаю,
А маму? Бред.
а папу Бре. І так, що ми йдемо на море, на океан.
На океан. Там тепло чи холодно?
Може бути тепло або холодно.
А вода яка?
Холодно.
Да?
Да, може бути тепло або холодно.
Ясно.
І потім трошки холодніше, і вона холодна потім. Потім я виходжу, потім я заходжу, коли вже вода буде тепла.
Ну, добре, Марта. Всім пока-пока. Марточка, а що ти хочеш зробити?
Відпустити краба великого.
А де він у тебе?
Он там в піске зарився.
Да? Давай подивимось.
Меріам! Його не викопає.
What is that?
Я піду його відпущу. Хай буде лазити. Я йду до камінчика.
Вже можеш відпускати.
Ні.
Переверни відро, і він поповзе додому.
А я його відпущу на камінчик.
Я думаю, він побіжить далі.
Не побіжить. Хай він побіжить.
You're gonna let the crab go? Yeah. Did you see it?
Ну що зробиш?
You want me to let the crab go? No, but you want to see it?
Добре, взяти його і посадити.
You go like go on the.
Вот він.
Ruby, come on! Where is he?
Він ледь не помер.
Oh, we see him. Come on, Ruth.
Вот you
You don't want to see him? He's awesome. Don't worry, he won't pinch you.
Набери, Марта, трошки води туди зайвої. Набирай води.
Let's see. Oh, there he is.
Бачком, бачком, Марта. І виливай воду.
Не вилився.
Не виліз? Бачком, бачком. Отак, отак бачком. І трошки виліз. І ще. І виліз.
Я хочу сама.
Заховався, да? Заховався там десь далеко. Ой, зараз він впаде.
Куди? Is he still in the bucket?
He's still in the bucket. А!
Що?
А ну покажи, є він там? Він там ще.
Is he hanging on by anything?
I think. See? See?
See where? Oh! Where'd he go? Is he still in the bucket?
Yeah.
He likes it in the bucket.
А!
The bucket is his home.
Allez, viens.
Oh, there he is.
Goûte l'eau.
Cool.
Goûte l'eau comme ça, il y a le sel. Fais comme ça.
Відпустила.
Goûte l'eau, il y a le sel.
Take a picture. Back up, back up.
See, is it alive?
Yep.
Yeah. And it's a snail. Where's it going to come out of its shell?
Colby, move, move, move.
Where is it going to come out?
Colby, over here, babe.
It's already out of its shell.
Ну, дуже повільний.
So we hey, told ya.
Марта, хто це такі? <laughs> А, це.
What the freaking is it doing?
Threw me in the water.
Равлик!
Ой, ж він сам менше.
Упісявся.
О, дивна штука.